І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті, тому що війна поки що не зупиняється і, скоріш за все, і буде продовжуватись далі, тому що Зеленський навряд чи погодиться віддати українські території, і про це вже повідомляється попередньо. Тож поки що чекаємо результатів переговорів і перейдемо до ситуації на фронті. І спочатку треба сказати, що росіяни продовжують стягувати військову техніку, і сьогодні з'явилось нове відео підтвердження, що росіяни дуже багато техніки накопичили і намагаються перекидати ближче до української території. Скоріш за все, вони готують новий наступ, і ми бачимо, що дуже багато військової техніки, танків. Все це у них є, і все це накопичується, як ви бачите, буде рухатись у бік української території, скоріш за все. На який саме напрямок невідомо. Можливо, на Запорізький, тому що Сирський сьогодні повідомив, що на Запорізькому напрямку готується великий наступ. Але ж поки що чекаємо, куди саме росіяни будуть відправляти цю техніку. Таким чином, росіяни продовжують накопичуватись і, скоріш за все, готуються до продовження війни. Тепер перейдемо відразу до Сумського напрямку. Тут ЗСУ показують, як вони завдають ударів по російській території, архів 5 днів, і ми бачимо, що ЗСУ завдають ударів саме по російських населених пунктах для того, щоб послабити росіян, перебити мости. Бачимо удар по мосту через річку. І удар був повністю успішний. Пересуватись там буде точно неможливо. Таким чином, боротьба тут продовжується на кордоні, і ЗСУ намагаються зробити все, щоб росіяни там не пересувались, не накопичувались і не робили нових наступальних дій на українську територію через кордон. Тепер перейдемо саме до Сумського напрямку. Тут росіяни активність знизили, потроху намагаються просуватись далі біля Олексіївки, Яблунівки та через кордон. Бачимо, що тут трохи збільшилась сіра зона, але глобальних успіхів у них немає, і ми бачимо, що тут продовжують завдавати ударів фабами росіяни, розбивають всю прифронтову територію і таким чином намагаються послабити ЗСУ, щоб потім рухатись далі. Хоча ми бачимо, що просуватись тут їм вже зовсім не вдається. Бачимо, що все дуже побито артою, і таким чином боротьба тут продовжується. Причому росіяни заявляють, що ЗСУ тут мають деякі успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть.
За эту неделю украинская армия сумела вернуть под контроль село Варачины до края Новониколаевки. Кроме того, ситуация вокруг Мирополья прояснилась, показав, что большая часть населенного пункта остается под контролем Украины после того, как российская армия не смогла закрепиться в первых домах там. Таким чином, росіяни підтверджують, що тут успіх на боці ЗСУ і село Варачине повністю знаходиться під нашим контролем. Поки що наступ росіян тут, можна сказати, провалений, і та територія, яку вони зайняли, так і залишається під ними. ЗСУ трохи звільнили, і далі вже просуватись росіяни тут не можуть. Поки що чекаємо на нові контратаки ЗСУ, але скоріш за все, все буде вирішуватись на переговорах, чи треба це робити, чи росіяни самі будуть відступати з цієї території. Також ми бачимо про Миропілля, що росіяни сказали, що ЗСУ тут відсунули росіян і тут трохи є сіра зона. Тож фактично ми бачимо, що тут ЗСУ потроху проводять контратаки. По харківському напрямку росіяни продовжують завдавати ударів саме по Харкову, але по лінії фронту наступальних дій не фіксується і активність тут мінімальна. У Вовчанську також бої продовжуються, але активність тут також мінімальна і великої кількості обстрілів тут також не фіксується. В районі Великого Бурлука росіяни намагаються знову наступати. Вже другий день підряд фіксуються атаки, і сьогодні росіяни наступають на село Хатнє і прориваються до Одрадного. Успіхів поки що не мають, лінія фронту тут без змін, і ми бачимо, що кількість обстрілів тут мінімальна. У напрямку Дворічної поки що також нових успіхів росіян немає. Сьогодні вони проводять наступальні дії на Дорошівку. Ось цей населений пункт, він знаходиться, за даними росіян, під їх контролем, але українська сторона каже, що там ще йдуть бої. Тож поки що ситуація тут більш-менш стабільна, бої йдуть тільки за маленькі позиції. У Куп'янському напрямку росіяни намагаються просуватись на околиці Куп'янська. Ми бачимо, що тут потроху в деяких напрямках збільшується сіра зона, але ж глобально прорватись у місто росіяни не можуть, вийти на оточення вони також не можуть. Були невеликі успіхи біля населеного пункту Мирове, але глобально просуватись далі їм не вдається, щоб вже повністю оточити місто. І поки що ми бачимо, що тут атаки продовжуються і росіяни намагаються проводити обстріли саме FPV-дронами. Розбивають українські пікапи. І таким чином тут боротьба продовжується. У напрямку Борової росіяни також продовжують обстріли. Наступальні дії тут також фіксуються, але в мінімальній кількості йдуть атаки в районі Богуславки та Нової Кругляківки. Успіхів росіяни тут зовсім ніяких не мають. І ми бачимо, що тільки вони намагаються послабляти ЗСУ, завдаючи потужних ударів з артилерії по позиціях ЗСУ саме в посадках. І давайте подивимось, що вони пишуть по цьому напрямку. За последние 5 дней российская армия и украинская армия отвоевали некоторые позиции к юго-западу от Лозовой в результате позиционных боев. Таким чином ми бачимо, що десь просуваються потроху ЗСУ, десь просуваються росіяни, йде обмін позиціями, але глобальних успіхів ні в кого тут немає і лінія фронту глобально не змінюється. По Лиманському напрямку більше 20 штурмів за добу росіяни проводять, і ми бачимо, що ЗСУ тут показують, як розбивають росіян в районі Рідкодубу.
Окупанти там намагаються просуватись вперед, але ЗСУ їх там розбивають, як бачите. Потужний удар, і орки всі розбиті. Дрони відпрацювали потужно. Ще одного орка знищено. І ще один намагається втекти по полю. Таким чином, для росіян тут ситуація напружена, втрати у них величезні, тому що вони наступають, а ЗСУ їх знищують FPV-дронами. І глобальних просувань по лінії фронту тут у росіян зовсім немає. Таким чином ми бачимо, що тут активність велика, але ж поки що ЗСУ вдається тримати оборону. Також біля Зарічного ми бачимо, що росіяни завдають ударів FPV-дронами. Бачимо, що розбивають українську бронетехніку. По селу наносять удари, і ми бачимо, що всі дахи вже знищені, і там залишились тільки стіни. Тож тут також боротьба йде дуже активна. По Лиману повідомляється, що проводиться евакуація. Ситуація в населеному пункті дуже серйозно погіршується, тому що фронт потроху все одно наближається, і тому там проводиться евакуація. По Сіверському напрямку ЗСУ показали відео архів 3 дні, Привілля, як наносили удари по окупантах. Виявлено рух ворожого танку та зафіксовано його місце укриття. Бачимо промзона. І таким чином ЗСУ тут намагаються все розбивати. Як бачите, один дрон відкрив дорогу, а потім іншим вже завдали удару по бронетехніці. Також росіяни тут продовжують завдавати ударів у лісовій зоні FPV-дронами. Бачимо, що вони також дуже активно працюють по позиціях ЗСУ, намагаються знищувати всі антени. По Сіверську також наносять удари артою, також знищують антени, щоб у ЗСУ не було ніякого зв'язку. Сонячні панелі. Тож таким чином боротьба тут також продовжується дуже активна. Росіяни намагаються просуватись по всій лінії фронту. Вони повідомляють, що захопили Серебрянку, але українська сторона досі цю інформацію не підтверджує. І давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. За последние 7 дней украинская армия начала отвод с больших участков Серебрянского леса, чтобы избежать окружения. Территории прочесываются российскими войсками. Кроме того, после 13 дней боев российская армия полностью контролирует населенный пункт Серебрянка. Але ми точно знаємо, що це було не 13 боїв, Бої за село йшли як мінімум півроку, і навіть не дивлячись на заяви росіян, українська сторона сьогодні не підтверджує втрату села, і Генеральний штаб повідомляє, що там ще йдуть бої. Тож поки що чекаємо дійсно підтверджень, і поки що тут ситуація без глобальних змін. До Сіверська вони все одно прорватись ближче не можуть, і поки що ЗСУ тут тримають оборону досить успішно. Що стосується Краматорського напрямку, ми бачимо, що тут росіяни поки що припинили наступальні дії, кілька днів підряд їх вже не фіксується. Але ми бачимо, що продовжуються удари з FPV-дронів. Вони прифронтову територію все одно обстрілюють дуже активно, намагаються послабляти ЗСУ, фіксують всі пересування, окопи, все це розбивається. І таким чином вони потроху намагаються послабляти нашу армію, щоб потім рухатись вперед. Також завдають ударів з артилерії, також побачили бійця ЗСУ. І, як бачимо, дрон прилетів. І зараз буде удар. Ось така ситуація. Давайте трохи прискоримо. Продовжуються удари саме по лісовій частині, по лісосмугам, по посадках. Бачимо, розбивають дуже багато позицій ЗСУ, тому, на жаль, втрати у нас також є. І ситуація дуже складна. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут ми бачимо, що активність FPV-дронів також не знижується. Росіяни продовжують по всій прифронтовій території працювати дуже активно. Бачимо окоп, і дрон залітає прямо в окоп і наносить удари. Таким чином, один дрон знімає результат, а інші дрони завдають вже ударів. І таким чином все це коригується. Також росіяни заявляють про те, що вони вже на Костянтинівку проводять наступальні дії. Давайте подивимося, що вони пишуть. Также со стороны Предтечина на участке 6 МСД бойцы вошли в административные границы Константиновки. Таким чином, як бачите, росіяни заявляють, що вони тут по дорозі нібито просуваються вже напряму до Костянтинівки. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони. Невідомо, чи дійсно це так. Давайте подивимось ще одне повідомлення від росіян. Поступают неподтвержденные сообщения о том, что российские войска вошли в городские границы Константиновки и закрепились в восточных жилых районах. Сообщается, что они пришли из Предтечиного и что прибывают подкрепления. Помните, это одна из зон, где произошли значительные переброски для сдерживания и оттеснения российского прорыва на направлении Добропольско-Белозерское.
Таким чином, росіяни заявляють, що нібито звідси ЗСУ зняли якісь резерви і перекинули на Добропільський напрямок, тому тут росіяни почали прориватись саме в Костянтинівку. Можливо, це так і є, поки що складно це підтвердити, але ж поки що чекаємо на підтвердження, чи дійсно росіяни тут прорвались до міста. Якщо це так, то ситуація тут дуже буде погіршуватись швидко. Також росіяни продовжують працювати FPV-дронами по бронеавтомобілях ЗСУ. Бачимо, що все розбивається, і кожен день втрата техніки продовжується. Дронів у росіян ще дуже багато, і вони працюють дуже активно. Знайшли якесь, скоріш за все, пересування ЗСУ, погано видно на відео. Загалом удари продовжуються, і ситуація тут досить критична. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. Тут ЗСУ проводили контратаки, успішно відсували росіян, але ми бачимо, що потроху росіяни все одно починають просуватись далі вперед. Днями заявлялось про те, що вони просунулись до населеного пункту Грузьке. І тут ми бачимо, що росіяни працюють вже по населеному пункту FPV-дронами, намагаються тут розбивати ЗСУ, які прийшли на підкріплення для того, щоб вибити росіян з цієї території. Але ж росіяни намагаються розбити наші угрупування і не дати їм витіснити їх з цих територій. Тому бачимо, що вони вже показують дуже багато ударів по нашій техніці саме в цьому напрямку. А це говорить про те, що вони вже підтягнули сюди багато резервів, свої підрозділи БПЛА і тепер дуже активно працюють вже по цій території. Крім того, росіяни заявляють, що вони штурмують сьогодні Новошахове. Генеральний штаб цю інформацію підтверджує. Також штурмують сьогодні село Вільне, прориваються тут, де Гектова балка, село Ніканорівка. І ось тут сьогодні фіксуються наступальні дії. Ми бачимо, що росіяни заявляють, що вони знову захопили цей населений пункт, хоча українська сторона каже, що там сьогодні ще йдуть бої. Давайте подивимося, що пишуть росіяни. Российская армия отвоевала оставшуюся часть населенного пункта Никаноровка и взяла под контроль населенный пункт Кучерів Яр. Тож таким чином росіяни тут, скоріш за все, вже починають знову переламлювати ситуацію і починають знову наступати і захоплювати ці населені пункти. Тож те, що ЗСУ тут стабілізували ситуацію, бачимо, що надовго не вистачило, і росіяни потроху знову починають просуватись вперед, тому що в них сил більше і вони тут стягнули вже багато дуже резервів, як техніки, так і живої сили. Тому ситуація тут знову продовжує погіршуватись. Подивимось, що буде днями, але вони просуваються знову далі. Також вони працюють по прифронтовій території FPV-дронами, дуже активно наносять удари і по Білозерському, і по Добропіллю. Кожен день там фіксуються потужні удари, розбивають міста.
І бачимо, що у прифронтовій зоні вони знаходять українські позиції і все це намагаються розбити. По Білицькому також працюють FPV-дрони. Бачимо, що тут також знищується дуже багато техніки, тож ситуація тут максимально напружена. Також до населеного пункту Білицька залишається до околиць всього 1 кілометр 400 метрів, тож ситуація тут критична. Що стосується населеного пункту Родинське, тут росіяни продовжують заходити в місто, закріплюються на крайніх вулицях. Ви бачите, тут сіра зона, це приблизно та місцевість, де росіяни можуть закріпитись, де вони знаходяться, де вони намагаються просуватись вперед. Тож ситуація тут досить складна. Вчора вже повідомляло, що ось паркова зона, і росіяни в цій парковій зоні проводять наступальні дії. Тож, скоріш за все, тут ситуація набагато гірша, ніж ми можемо бачити. Наступальні дії продовжуються, хоча поки що ЗСУ відбивають ці атаки і намагаються втримати місто під контролем, тому що якщо росіяни захоплять населений пункт Родинське, то я думаю, тут нескладно до нас догадатись, що якщо приблизно ось так буде лінія фронту, то звідси залишиться дуже маленька відстань, приблизно ось так, десь 7 кілометрів до населеного пункту Гришине. І якщо росіяни сюди просунуться, то тут вже буде практично повне оточення і відступати тут буде практично неможливо. А тут територія досить велика і сил ЗСУ тут тримають немало, тому що росіян тут потрібно відбивати 14-15 кілометрів. Ви бачите, що тут дуже багато сил і кожен день проводяться штурми Мирнограда, Новоекономічного, штурмують Лисівку, Чунишине, Покровськ заходять. Тож тут дуже багато боїв йде і ЗСУ тут все відбивають. Тож, скоріш за все, тут може створитись дуже величезний котел, і місто Родинське зараз тримає весь цей напрямок від катастрофи. Тому поки що ситуація тут дуже напружена, і ЗСУ намагаються тримати Родинське, щоб не просунулись росіяни далі. Також біля Удачного ЗСУ показують, як розбивають окупантів. Ми бачимо, що росіяни ховаються у будівлях і ЗСУ завдають ударів FPV-дронами. Таким чином, боротьба тут продовжується дуже активно. Росіяни намагаються просуватись саме в Удачне і ЗСУ їх там знищують. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут росіяни також продовжують наступальні дії як на місто, так і біля Зеленого Гаю, Андріївка Клевцового, штурмують Філію, Дачне. І тут ми бачимо, що сіра зона збільшилась, тому що росіяни сьогодні знову заявляють, що вони вже тут повертають позиції, які ЗСУ відбили. Тож боротьба тут йде дуже потужна і фактично йдуть зустрічні бої. Також росіяни продовжують завдавати ударів з артилерії. Ми бачимо, що також вся прифронтова зона розбивається.
Це фактично кордон біля Дніпропетровської області. Тож боротьба тут продовжується. Крім того, росіяни заявляють, що мають успіхи у напрямку Великої Новосілки. Сьогодні українська сторона офіційно повідомляє, що росіяни практично оточили Темирівку, хоча росіяни вже заявляють, що повністю захопили це село. Але українська сторона не підтверджує цю інформацію і каже, що там за село йдуть бої. Але росіяни заявляють, що вони дуже сильно просунулись за Маліївку і захопили Январське і Вороне. Цю інформацію також українська сторона не підтверджує, і там навіть не повідомляється, що йдуть якісь бої. Про бої повідомляється тільки біля Маліївки. Тож треба дочекатись, як буде змінюватись далі ситуація, і росіяни показують, як вони завдають нових ударів по українській техніці і таким чином намагаються і тут поставляти українську армію. Ще одне відео ударів по позиціях ЗСУ. І тепер переходимо до ситуації біля Гуляйполе. Тут росіяни припинили всі атаки на населений пункт Ольгівське. Ми бачимо, що лінія фронту тут фактично не змінилась. По Малинівці досі підтверджень немає, що росіяни повністю тримають село під своїм контролем. Тож переходимо до Запорізького напрямку. Тут росіяни заявляють, що мають успіхи і показують відео підтвердження тому, що вони просуваються тут вперед, саме на бронетехніці. На танках обстрілюють позиції. Таким чином вони нібито просуваються тут вперед. І росіяни показують, що вони нібито просунулись в цьому напрямку приблизно на десь 2 кілометри 200 метрів. Поки що чекаємо на підтвердження цих просувань, але ж, скоріш за все, цей танк могли знищити і на цьому все і закінчилось. Це була не колона танків, тож поки що чекаємо на якісь детальні підтвердження, але ми знаємо, що глобально просувань на цьому напрямку поки що у росіян немає. І всі атаки, які вчора фіксувались на Степногірськ, були відбиті, і поки що тут лінія фронту залишається без змін. І як ви бачите, кількість обстрілів тут трохи зменшилась, за сьогодні не повідомляється про якісь нові удари. По Херсонському напрямку росіяни продовжують наступальні дії на островах, намагаються просуватись в районі Антонівського мосту. Також вони завдають ударів фабами. І росіяни сьогодні відкрито пишуть про те, що вони обстрілюють позиції ЗСУ саме на правому березі, намагаються все знищити, вирівняти всю лінію фронту.
Всі будівлі перебити для того, щоб створити собі плацдарм, на який вони зможуть висадитись, через річку пройти і закріпитись там. Тож таким чином вони кажуть, що вони зараз все це обстрілюють для того, щоб зробити собі потужний плацдарм. І там, щоб не було ніяких військ ЗСУ. Таким чином тут удари продовжуються, але ж додатково кожен день росіяни все одно намагаються просуватись на островах. Поки що лінія фронту без змін, тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. І на цьому в мене поки що вся інформація по фронту. До нових випусків. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки на підтримку українського контенту. І на цьому в мене все.